Так, по-перше, я завідуючий гострим відділенням психіатричної лікарні в Харкові. В мене велике відділення, воно розраховане на чоловіків та жінок. Ще в мене є дитяче ліжко. І до чого здесь дерматологія? Ну, дійсно, є окремий напрямок психодерматологія, дуже цікава. Я можу помилитися, але є таке вислів'я про колег-дерматологів, о том, що в цій спеціальності пацієнти ніколи не одужують, ніколи не вмирають і ніколи не телефонують вночі. Це таке відображення, є дуже відомий колумбійський або мексиканський, іспанський художник Перес, який так собі уявляє дерматолога, який налагодить тигру його шкіру, тому що він втратив свої чорні полоси, і тільки дерматолог може їх відновити. І цей художник, коли характеризує цю картину, говорить, що може у цього тигра є депресія, тому він втратив ці полоси. І повинно лікувати спершу дерматологи, ну а потім, я сподіваюся, що вони викличуть психіатра. В мене не такий глибокий доклад, я не дуже розумію, що таке акне, розація, от геніальний герпес – це до мене, ну от так от розація – це близько. Тому в мене є два таких ствердження з приводу того, що дерматологічні захворювання завжди будуть супроводжуватися психологічними проблемами, зокрема, не тільки афективними розладами, а може бути діагноз тривожний розлад і може бути діагноз депресія. Ну і навпаки, депресивні та тривожні розлади можуть супроводжуватися або ховатися за проявами дерматологічних захворювань. Це дуже цікава, дуже важка тема. Не всі психіатри розуміють, не всі дерматологи розуміють, але сподіваюся, що такі виступи на суміжних конференціях внесуть якусь там ясність до цього питання. Популярні загальні скарги, я думаю, що ви розумієте, які є скарги, за якими з'являються пацієнти. І одна із популярних скарг до сімейного лікаря – це свербіж. Свербіж – дуже відома скарга на самопочуття у пацієнтів, які страждають тривогою та депресією, але до них повинен під'єднатися цілий перелік скарг стосовно чого вони і звертаються взагалі. Є такий дуже, дуже простий тест на депресію. Це тест, він притаманний американським або європейським психіатрам, у яких є лімітований час на встановлення діагнозу депресії. І вони задають вопрос: скажіть, Ви здатні отримувати яскраве, виразне задоволення, а далі від чого? Від їжі, від комунікації, від кіно, від книжки, від спілкування, від сексу. Можна секс поставити на перше місце стосовно того посібника, про який говорили. І тоді людина відповідає, що, наприклад, зниження в мене відчуття задоволення або не відчуваю взагалі, але потребую часу з'ясувати для людини, що таке задоволення. Наприклад, людина говорить, я відчуваю зміну настрою, коли до мене приходять онуки. Ні, ну це зміна настрою, це не задоволення взагалі. І такий тест, він означає такий симптом, як ангедонія. Це неможливість отримати відчуття задоволення. Цього взагалі може бути достатньо для того, щоб лікар подумав про депресію взагалі. Дуже коротка еволюція антидепресантів, які використовуються в сучасній психіатрії. Тому що згідно з чинним законодавством, на жаль, дерматологи не можуть встановлювати діагноз психічних захворювань, це є прерогатива виключно лікарів-психіатрів. Але ніхто не забороняє терапевтам, дерматологам та іншим спеціалістам призначати антидепресанти. І це згідно з законодавством. Тому дивіться, ми робимо так, що ми ділимо антидепресанти умовно на дві великі групи. Це старі антидепресанти, які називаються трициклічні, і ви всі знаєте, що це амітриптилін. І антидепресанти второго, третього або четвертого, або не знаю якого покоління. Це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну та норадреналіну. І там же є атипичні антидепресанти, які не знають, куди себе віднести, вони бігають від умних до красивих, або вони селективні, або трициклічні. Ну і зараз, у 2023 році, після довгої стагнації, відкрили два специфічних антидепресанти, які направлені тільки на лікування післяпологової депресії. Для мене, як для психіатра, це дивно, тому що я себе уявляю таку таблетку антидепресанта, яка попадає в організм жіночки і дивиться навколо, а це післяпологова депресія або щось інше. Ну і починає лікувати. І взагалі відкрили препарати кетамін, екскетамін, і зараз ми працюємо над канабіоїдами згідно знову з чинним законодавством. Для того, щоб поставити діагноз депресії, є дуже відома шкала, вона є в інтернеті, в вільному доступу, перекладена на українську мову. Це діагностична шкала Гамільтона, там 17 запитань, вони дуже прості, вона дуже легко обчислюється і виставляється діагноз депресії. Що цікаво, що ця шкала дуже класно перехрещується або перекликається з іншою, більш знакомою вам шкалою, це дерматологічний індекс якості життя. І деякі питання вони повторюють друг друга, тому що якщо поєднати одну шкалу з другою, то ми можемо уявити себе дійсно приблизний діагноз, з яким ми маємо справу. Або це тривога, або це Депресія, у якої тригером може бути дерматологічне захворювання. В мене нема таких картинок, як у всіх доповідачів поперед мене. Крім того, українське законодавство забороняє фотографувати психічно хворих, тому я звернувся до штучного інтелекту з запитом намалювати мені губи після татуажу. І він мене таке намалював, тому що кейс, про який я розкажу, це жінка, яка пішла до косметолога, зробив собі татуаж десь декілька місяців, 3 місяці тому, і потім через 3 місяці вона відчула біль, жження, неприємне відчуття, і вона повернулася до косметолога, потім до дерматолога. В кінці кінців їй поставили діагноз контактний ерозійний хейліт. Нічого їй не допомагало. Ну, вона дійшла до того, що вона поїхала до того косметолога, взяла в нього краску, яка використовувалась для татуажа, поїхала в інститут Бокаріуса. Ну, це ж така ситуація. І вона ніяк не заспокоювалась, тому що вона не могла жити. У неї виникли ті всі стани, про які я говорив попередній доповідач. В неї з'явилися суїцидальні думки, вона не могла працювати, вона не могла бути жінкою в своїй родині, вона перестала звертати увагу на чоловіка, на свою доньку. І в результаті пацієнтка була госпіталізована до психіатричного стаціонару через суїцидальні думки. Вона визивала декілька разів швидку допомогу, тому що в неї була тяжкий такий розлад. Коли вона до нас попала до стаціонару, всі ті картинки, ви ж розумієте, це штучний інтелект малює мені. І їй був поставлений діагноз F32.1, це помірний депресивний епізод. Я не буду зупинятися на клініці, це класична клініка депресії. Дуже важливо, що вона не повірила, що у нее депресія, і через 3 дні, так як вона вільно приїхала до стаціонару, вона виписалась від нас, сказала, що вона піде шукати іншого, більш класного дерматолога, який їй це вилікує, тому що вона нам не повірила. І потім вона звернулася через 3 дні знову, сама прийшла, це ж самозвернення, була на лікуванні в стаціонарі 24 дні і отримала лікування препаратом дулоксин 75-60 мг і прегабалін. Це протитривожний препарат версії неогабіна. Вона була виписана з помітним полегшенням стану. Ми з нею підтримали зв'язок вже півроку після цього. Десь перед цією конференцією я раптом її зустрів на ринку, вона мене обійняла, сказала, що нічого, зовсім нічого не нагадує про цю ситуацію, це класична маскирована депресія.
Другий кейс, він пов'язаний з чоловіком. Теж штучний інтелект нарисував, був запрос нарисувати мені людину з алопецією, без бров і вій. Ну, чогось він бачив от таку людину. Звернувся чоловік, 36 років, у якого протягом 2 років випали всі волосся з голови, потім є пошкодження брів, вій, і пізніше було пошкодження нігтів. Теж великий круг дерматологів, косметологів або інших спеціалістів. Наконець він звернувся до психолога, який був такий прокачаний, досвідчений, і він провів діагностику і поставив йому діагноз тривожний розлад. Через 1,5 року він втратив надію, зрозумів, що життя зіпсовано, робота, соціальні контакти, особисте життя. От звернувся до психолога, уже не для діагностики, а проходив гештальт-терапію. Але гештальт-терапія – це дуже специфічна терапія, яка не кожному підходить, не кожному підходить психолог. Потім звернувся до психоаналітика з класичним запитанням. Психоаналітик казав, що це через те, що він в 2 роки бачив свого батька голим в душі, і от у нього зараз таке відчуття. І ніяких змін фізичного або психічного стану не було. Поставили йому діагноз тяжкий депресивний епізод з соматичними симптомами, але сучасна класифікація не дозволяє ставити соматичні симптоми, ми їх десь там держимо в голові. І він у нас отримав есциталопрам, дуже відомий селективний інгібітор зворотнього захвату серотонину, протягом 2 тижнів. Для антидепресантів взагалі існує, якщо у вас є часто натхнення, існує такий принцип англійський low and slow, тобто низькими дозами і дуже повільно. Тому взагалі використовувати антидепресанти я рекомендую з маленьких доз, можна половинки пігулок дробити і призначати достатньо довго. І додали йому такий антидепресант, як міртазапін, для стабілізації сну, плюс транквілізатор і плюс психоедукація. Тобто ми розповідали, що з ним коїться, ми не проводили психотерапію в прямому сенсі. Кожен день хтось із лікарів або наші лікарі-інтерни, які могли це говорити, ми проговорювали, що з ним трапляється, чому в ньому депресія, чому така реакція. 2 тижні взагалі без динаміки для серотонінових антидепресантів це притаманне, тому що вони починають працювати в ідеальному випадку через 2 тижні. Дозу підняли до 20 мг, відмінили транквілізатори і виписали на амбулаторне лікування. Через місяць відмінили міртазапін. Ніякого покращення ми не бачили.
Протягом 4 місяців хворий відмітив зміни з волоссями, бровами і віями. Звісно, нічого не відросло, але перестало випадати і зникли пошкодження. Було переглянуто лікування, призначили есциталопрам знову 10 мг протягом 6 місяців і додали, знайшли ми психотерапевта, який практикує когнитивно-поведінкову терапію, і через 6 місяців лікування продовжили ще на 2 з поступовим зниженням дози і виходом з лікування. Для серотонинових антидепресантів, які б вони найкраще не були, є такий варіант, як синдром відміни. Тому low and slow, він працює не тільки спочатку, він працює ще й наприкінці. Ви повинні робити це по параболі, якщо ви призначаєте серотонінові антидепресанти. Що ми маємо? Емоційні проблеми приводять до недбалого дотримання рекомендацій дерматолога. Це ми знаємо. Тривога та депресія негативно впливають на імунну систему. Психологічний стан, як вже говорили, знижує ефективність лікування, навіть якщо є правильна терапія. Деякі питання, які ви би мене запитали, але у нас на це немає часу. Чи можуть лікарі-дерматологи призначати антидепресант? Можуть. Чи можуть дерматологи ставити депресію? Ні. Але ви можете писати депресивний синдром, астенодепресивний синдром, тривожний синдром, тобто на рівні синдрому це нормально. Це є залежність від антидепресантів. Залежності немає взагалі, але є синдром відміни в деяких випадках. На які ключові симптоми треба звертати увагу, щоб запропонувати консультацію колезі-психіатра? Ніколи не беріть на себе відповідальність, якщо ви маєте справу з суїцидальними тенденціями. Це дуже небезпечно. Які з'являються якісь психотичні прояви, якщо пацієнт несе якісь несенітниці або говорить, що на нього хтось впливає, то психотична симптоматика. І якщо це депресія затяжна і вже більше 2-3 років, там повинен бути стаціонар, ін'єкційні антидепресанти. Чи можуть бути будь-які побічні ефекти від призначення антидепресантів? Так, можуть. Можуть бути і свербіж, може бути і, не розумію, як на українському, сип, висип. Висип може бути, це ми повинні врахувати. Чи можуть бути якісь побічні психічні ефекти від використання препаратів для лікування дерматологічних захворювань? Так, вже про це говорили, з ретиноїдами може бути такі випадки. Якщо нема депресії, можна використовувати селективні інгібітори зворотнього захвату серотонину. Вони можуть працювати не тільки при депресії. Показання усій групи цих антидепресантів – це депресія, це панічні атаки, це генералізований тривожний розлад, це дуже актуально на сьогодні посттравматичний стресовий розлад і це різноманітні фобії. В тому сенсі, про який говорила Екатерина Олексіївна, про це дисморфофобія. Тобто для дисморфофобії, для лікування можна додатково використовувати селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Ну, я вже казав, і ви більш мене знаєте, що деякі кортикостероїди, деякі антигістамінні препарати, деякі ретиноїди можуть Мати побічну дію, яка може впливати на психічний рівень. Є багато статей, де дуже нетипове використання антидепресантів в лікуванні дерматологічних захворювань без депресії. Є статті, де використовуються препарати селективного інгібітора зворотнього захоплення серотоніна в лікуванні шкірних захворювань, включає атопичні дерматити і погано заживлюючі рани. Є статті, де пароксин використовується для лікування розацеї. І дякую вам за вашу працю. Якщо є питання і дозволить регламент, я, звісно, відповім. Дякую.